Мирний план — це евфемізм слова капітуляція. Це засіб для посадових осіб вийти з гри і кинути ними обкрадену країну на призволяще. Мирний план — ворожа зброя, його дія — переформатування війни з метою маскування агресії за іншим набором ознак. Війна ніколи не завершується. День, в який ви вирішите, що війна скінчилася, стане першим днем вашої поразки. Що буде далі? Інфільтрація, перетравлення соціальних мас у шлунковому соку репресій та пропаганди, суди над військовими, війна з власним населенням, потім мобілізація і з логічною неминучістю зовнішня війна на нових територіях. У політиці немає друзів, партнерів, союзників. Є різні форми мародерства, але й моралі нема. Тому перформити перед іноземними посольствами з голими цицьками та залитими кетчупом трусами, культурно апелювати до людяності супротивника, вважати, що жертва не винна в тому, що її зґвалтували, це інфантильність, несумісна з життям. Якщо ти не можеш вбити свою проблему, ти ніщо. Ми обміняли свої території та життя тих, хто загинув в цій війні, на свою аполітичну байдужість і приватний інтерес. Ми винні у своїй слабкості, а тому і в цій війні, і тільки ми маємо це змінити. Мирний план — це ще одна форма існування бойових дій заздалегідь описаними втратами, ще одна пропозиція обміняти країну на дрібні власні інтереси, у яких немає перспективи, бо під загрозою вся рамка. Далі краще, легше, спокійніше не буде. Найпростіший варіант — це тотальний спротив власними силами.